Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я могла бути готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Матея. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам, і бичуватимуть вас по всіх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину, діти постануть на батьків, і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого вас говоритиме. Сьогодні закликає мене Христос, щоб я могла нести Його іншим людям, особливо до тих, хто ще не пізнав Христа. І щоб я не журилася, що я маю говорити, щоб я поклалася на Його довіру, бо пише, не ви будете говорити, а Дух Отця вашого вас говоритиме. Господи, я Тебе прошу, щоб я могла мала відкрити вуха, коли Ти до мене будеш говорити. Допоможи мені, щоб я могла нести добру новину про Тебе тим, хто потребує цього. Господи, очисти моє серце, мій розум, щоб я могла прийняти те, що Ти мені хочеш сказати. Амінь.